Вчора було дуже гарне свято, День українського прапора, стометровий, поки ми дивилися по всіх інтернет і новинах, і телебаченню, ніхто більше не пошив. Одеса хвасталася двадцятип'ятиметровим, ну, це далеко. Явно дуже тяжко його було нести, тому що дуже багато людей. Поки набрали, набрали, набрали ходу. Значить, сьогодні з шести ранку молитва за Україну. Закарпатський народний хор виконав молитву за Україну, державний гімн, поздоровили всі священники з Днем Незалежності України. І всі церкви, тільки появилось сонце, почали дзвонити в дзвони. Зараз ми дивимося за подіями, які і святкуванням відбуваються в Києві. Для цього поклали переносне телебачення. Ну і чекаємо з балкона е- перші в десять нуль нуль фанфари. Це на пісню, да, ми почали дивитись, яка мелодія краще би звучала, і вибрали Верховину «Свідку ти наш». Значить, от вони три рази, трубачі, виконують дуже гарне. Ми навіть керівнику телекомпанії «Тиса» пропонували взяти як позивні. Значить, тому що дійсно таких позивних не було в Закарпатті. Значить, брати там на якусь пісню, це чисто закарпатська пісня, давня, і зараз будете мати можливість. Ну і ще після хвилини мовчання Закарпатський народний хор з балкона виконає ще раз молитву за Україну. І в дванадцятій йдемо відкривати залізницю, оновлену дитячу, щоб після вже ні один політик, ні одна політична партія на цьому не піарилась. А діти хай собі їдуть на здоров'я. Ну, ви знаєте, от, от на вчорашній ми нікого не запрошували, ми це все через соціальні мережі, через Фейсбук. Ви бачите, скільки прийшли людей нести стометровий прапор? Дуже багато. Тобто Ми нікого не казали, що от парад вишиванок, значить, це не має бути, як людина має сама себе ідентифікувати і на свята, ну, це як традиція, на державні свята одівати вишиванку. Не, не дуже добрий економічний ми час сьогодні живемо, це не можна ні скривати, і ми відкрито про це говоримо, тому хотів би всім жителям Закарпаття побажати оптимізму, дивитися в майбутнє. Повірте, все, що може влада на сьогодні, які має фінансові ресурси, вона всі скеровує, ми нічого не лишаємо і не розбазарюємо, і не марнотратимо. Ну, скільки є, на жаль, стільки є, тому і з надією дивимося, що сімнадцятий рік мав би бути кращим.